Вправа тисяча триста дев'ятнадцять. Перше завдання. Виміряй довжину і ширину зошита та запиши результат у дециметрах. Ну що ж, почнемо. Отже, я беру тоді зошит, який я списав, коли готувався до завдань. Такий гарний зошит. Так, отже, вимірюємо його розміри. Я візьму наближено, точно не буду брати. Отже, один вимір у нас я візьму двадцять сантиметрів, а інший вимір це вже точно сімнадцять сантиметрів. Дуже добре. Ну що ж, тоді записуємо перше завдання. Перша дія. Отже, виміряй довжину. Нехай довжина у нас дорівнює двадцять сантиметрів. Нам її треба записати в дециметрах. Оскільки в одному дециметрі десять сантиметрів, то це буде два дециметри. Так, пишемо, це у нас довжина зошита. Є. Ну, а зараз нам треба ширину записати. Пишемо друге. Ширина у нас сімнадцять сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте його запишемо як десять сантиметрів плюс сім сантиметрів. І це дорівнює. десять сантиметрів це у нас один дециметр. Плюс, а оскільки в одному дециметрі десять сантиметрів, то сім сантиметрів це буде сім таких десятих частин дециметра. У вигляді мішаного дробу ми можемо записати як одна ціла сім десятих дециметра. Або у вигляді десяткового дробу одна ціла сім десятих дециметра. Пишемо, це в нас буде ширина зошита. Є. Ну що ж, отже, ми виміряли довжину і ширину зошита і записали результат у дециметрах. Це ми зробили. Переходимо до другого завдання. Отже, списуємо два, я читаю. Знайди площу аркуша зошита та запиши її в квадратних дециметрах. Ну що ж, перше, знаходимо площу. Отже, пишемо площа. Щоб знайти площу, пишемо S дорівнює. У прямокутника це А помножити на Б. Аркуш має форму прямокутника, і це дорівнює. Отже, треба спочатку знайти. Давайте ми знайдемо в квадратних сантиметрах. То ми двадцять сантиметрів множимо на сімнадцять, і це дорівнює. два на сімнадцять це тридцять чотири, і один нолик це буде триста сорок. Сантиметри на сантиметри це будуть квадратні сантиметри. Пишемо, це в нас буде площа аркуша.
Є. Ну що ж, площа аркуша складає триста сорок квадратних сантиметрів. А як нам її записати у квадратних дециметрах? Ну тут уже треба погратися. Отже, в другому завданні давайте ми спочатку згадаємо, скільки це один квадратний дециметр. Один квадратний дециметр – це квадрат розмірами один дециметр на один дециметр. І це дорівнює. В кожному дециметрі десять сантиметрів, то виходить, що це десять сантиметрів на десять сантиметрів. А десять на десять – це сто, тобто це буде сто квадратних сантиметрів. Є. Ну а тоді, якщо один квадратний дециметр – це сто квадратних сантиметрів, то один квадратний сантиметр – це буде одна сота від квадратного дециметра. Записуємо. Тоді один квадратний сантиметр буде складати таку соту частину від квадратного дециметра. Одна сота від квадратного дециметра. Так? Ну, а у нас є таких частин триста сорок квадратних сантиметрів. Нам їх треба перевести. Пишемо А триста сорок квадратних сантиметрів. Це буде дорівнювати триста сорок тоді таких сотих частин. триста сорок, що ділиться на сто квадратних дециметрів. І це дорівнює. Давайте, як можна записати цей дріб? Я його запишу як триста сотих плюс сорок сотих. То ми пишемо, що це дорівнює, в дужках буде триста сотих плюс сорок сотих. І все це буде квадратних дециметрів. І це дорівнює. Я перенесу. І це дорівнює. Отже, тоді триста сотих це у нас буде три цілих у дужках, плюс сорок сотих. Це буде квадратних дециметрів. Ну, а тепер давайте подивимося, сорок сотих – це сорок, що ділиться на сто. Але можна поділити на десять спочатку, і це буде чотири, що ділиться на десять. Тобто ми можемо сказати, що цей запис еквівалентний такому три плюс чотири десятих від квадратного дециметра. Або на десять можна просто скоротити. Так? І тоді це можна записати у вигляді мішаного числа як три цілих чотири десятих квадратного дециметра. Або у вигляді десяткового дробу три цілих чотири десятих квадратного дециметра. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
В першому завданні нам треба записати довжину і ширину в дециметрах. Пишемо тоді два дециметра і одна ціла сім десятих дециметра. Є. В другому завданні нам треба записати площу у квадратних дециметрах. Пишемо три цілих чотири десятих квадратних дециметрів. Ну що ж, ось таке практичне завдання на вимірювання та обчислення площі з використанням десяткових дробів. На цьому вправу завершено.